Привіт-привіт! Сьогодні показую вам закупки на тиждень із румунських магазинів. Це з Kaufland, Lidl і Auchan. Я закупилась трохи більше, аніж на 400 лей, це десь 80 євро. І будемо показувати. Перше, це у мене закупка із Lidl. Ось такий сир порізаний, кукуруза тут 3 штуки по 165 грам. Філе грудки кілограм. В вакуумі, тут стріпси курки теж в вакуумі. Філе, що це в нас? Індиче. Привет, привет. Це у нас Крістіна. Привет. Так, значить, у нас тут філе кілограм курки, філе курки з стріпсами тут 400 грам, філе індички 500 грам, фарш, точніше не філе, а фарш індички, фарш яловичини, свинина також 500 грам, йогурт звичайний натуральний. Так, потім у нас іде фета, кефір 1,5% жирності. Тут у нас 250 грам, а ні, пів кіло риба червона. Її тут дуже важко знайти. Як правило, її немає. Потім міні-моцарелла, крем-сир 300 грам, рис, кілограм звичайний. І йогурт, а ні, це у нас сметана. 20% жирності, 200, а ні, 150 грам. Ось так от. І це у нас, зараз скажу ціну, що вийшло. Близько 210 лей, 208. Так, відставляю це в сторону. Так, у нас, видно, сьогодні буде огляд з Крістіною. Ну, до речі, класна історія, що в мене Крістіна почти нічого не таскає. Єдине виключення може бути, що вона може стащити з продуктів, це хамон, тунець консервований і кукурудзу відкриту.
Далі у нас закупка з Kaufland. В Kaufland ми скупились на 108 лей. Так, ось такий от шпинат. Тут його у нас 100 грам. Шпинат. Дуже люблю Alpro йогурт. Він іде веганський, без сахара і смачний. Потім у нас веганський песто. 500 грам помідорів черрі. До речі, дуже люблю шпинат і просто якісь ці салати. Їх класно додати, буквально накласти собі жменю до звичайного продукту і додати трошки якогось або соусу з грецького, того самого можна взяти, або зробити суміш олії з лимонним соком і з гірчицею. Цим полити, і тоді ви наповнюєтесь вітамінами. Класно. Потім отаке шоколадне молоко. У мене є один любитель в віді одного чоловіка. Так, авокадо біо з Пілі. Так, потім у нас є отакі 6 яблук червоні Red Delicious. Ну що це таке? Ну що це таке? Ми будемо комусь сьогодні показувати, Кристина? Що ми накупили? Rice paper. Рисовий папір. Буду робити з нього healthy хачапурі. Угу. Так, далі у нас крабові палички. В крабових паличках у нас 250 грам, і тут вони йдуть морепродукти. Кстати, навіть в суміші морепродуктів їх можна купити. Це взагалі нонсенс. 380 грам корейської моркви. Отака <laughs> міліпсдріческа банка на 70 грам томатної пасти. Це у нас масло вершкове 82 грама, ой, 82% жирності і огірки корнішони. Тут вони називаються кастреті. Пів кілограма от таких от огірків. І ось це вийшло десь на 108 лей. Крістіна, ти робиш апру? Ну? Скажу, що я тебе не виховувала. Не можу. Отакий от набір на 108 лей в Kaufland. Я там, як правило, беру овочі саме, тому що в Lidl і в Auchan вони доволі такі специфічні і несмачні. Так, тепер відкладаю, що у нас вийшло із Kaufland окремо.
І за що роблю прям отаку напряму розпаковку. Це у нас яйця 20 штук у розмірі L. Далі два батончика фітнес, хоч вони не фітнес, але мені дуже подобається смак. Потім соба, лапшичка швидкого приготування. Не український, але звичайний творог. Будуть сьогодні, ні, не сьогодні, будуть завтра або пізніше, або сирники, або хачапурі. Швидше за все і то, і то. Healthy хачапурі, тому що я купила якраз рисовий папір. І тоблірон з мигдалем. Дуже класно, підсіла на них зараз. Ну і от, оце приблизно на 80 євро. Діліться в коментарях, чи багато, чи мало, і що вас цікавить із життя в Румунії, поки ми тут. <laughs> У мене були на карті відкладені просто гроші на iPhone, я собі купила. І поки в Румунії він іще не вийшов, точніше, він всюди є, але його немає, типу, в можливості купити онлайн чи зайти в магазин, треба чекати 2 тижні. То я вирішила, що нічого страшного, якщо я зараз на ці гроші там докуплюсь, витрачу не 200 лей, а 400 лей, але точно в мене буде все, і я не буду там сильно переживати. Тому що закон подлості, я дуже багато їм, якщо стресую. От якщо я розумію, що мені треба вкластись або в якусь суму, прям сильно критично, або в якусь кількість калорій, я починаю просто їсти як не в себе, і через це навпаки поправляюсь і не можу себе нормально контролювати. Тому <laughs> дякую вам всім за підписки. Буду чекати вас і в підписках, і в коментарях. Пишіть, як вам огляд, чи робити такі далі, і що вам сподобалось, що більш цікаво розказати, показати. Всім па!